І так, е, виявлення та усунення причин порушення. Е, перше, з чого ми починаємо, це е, медогляд дитини. Спочатку ми спостерігаємо за дитиною, щоб нам було що лікарю сказати. І йдемо до педіатра або до сімейного лікаря. А чому? Бо дуже багато причин розладів харчування мають саме медичний, медичний контекст. І банально аденоїди або запалення в горлі, або проблема з зубами може впливати на те, як дитина їсть, або закріпи. Коли у дитини, да, все переповнене, забите, дитина може просто не, не хотіти їсти, бо, бо нема куди, да, немає вільного місця. Або, наприклад, дитина провела зв'язок, що вона поїла, і потім вона хоче до туалету. Звичайно, а вона, наприклад, в садочку не хоче ходити до туалету. І що вона не буде їсти в садочку? Дома, наприклад, ще більш-менш їсть, а в садочку не хоче. А, далі, харчовий щоденник. Це дуже класна штука. Перед тим, як ви звертаєтесь до спеціаліста, було б непогано її вести, його і для себе. Що дає щоденник? По-перше, ви записуєте, що ви даєте, да? І ви бачите, яке меню у вас, який раціон, це більш швидкі вуглеводи, чи є там білок, чи є овочі, фрукти і так далі. Плюс ви бачите проміжки між їжею. Кожні тридцять хвилин, так, чи, чи навпаки, дуже великі проміжки, там по чотири години і п'ять. І спеціалісту вже одразу видно, з чим працювати, і ви можете також відслідкувати, що, наприклад, да, маленькі проміжки – це недобре, і великі також погано. Тобто мають бути адекватні проміжки між їжею, в залежності від віку, дві-три години. Тобто, якщо дитинка така два рази вкусила і побігла, то, звичайно, дві години ідеальний проміжок. І ви прагнете просто збільшувати не два рази вкусив, а три рази, і потім ви збільшуєте, збільшуєте порцію, і, звичайно, чим більше порція, тим уже більше буде проміжок. І ви можете прагнути вже до перерви три години між прийомами їжі. Далі, дуже часті помилки педагогічні і психологічні, які роблять батьки або ті, хто годують дітей, і вони в основному і є причиною, на жаль, розладів харчування. Педагогічні помилки, тобто коли дитина їсть не в тому місці, де потрібно їсти, тобто бігає під час їжі, ходить, сидить там на підлозі, ходить по дивану, дивиться мультфільми, відволікається. Коли нема атмосфери під час їжі спокійної, да, хтось голосно розмовляє, якісь там новини дивляться, хтось ходить туди-сюди, або нема просто банального спільного прийому їжі сімейного. Тобто дитина не бачить, як, а чи їсть моя мама, <laughs> як вона їсть, що вона їсть, як вона жує, як вона користується приборами. Тобто буває, як в основному, увімкнули мультик, погодували дитинку, дитинка очима в мультик, не бачить ні їжі у мами в тарілці, ні у інших членів родини, все, поїла, пішла, а потім мама там уже щось їсть або не їсть взагалі, або просто дитина цього не бачить.
А психологічні помилки. Ем, ну, це будь-який тиск на дитину і шантаж. Тобто, коли ми вмовляємо за котика, за зайчика, або кажемо спочатку каша, потім цукерка, або спочатку суп, потім чіпси, поїси, потім гуляти, поїси, потім мультики, е, різні крики на дитину і так далі. Плюс е, я б хотіла звернути увагу саме на психологічний стан мами під час їжі дитини, бо дуже часто мами кажуть, що для мене годувати дитину – це стрес. Тобто, як тільки я знаю, що мені зараз годувати, все, і дитина, вона відчуває ваші хвилювання, ваш стрес, і вона ем, може провести такий зв'язок, що, е, мабуть, їжа – це щось таке погане дуже, і е, ну, краще я не буду їсти, або поїм швиденько, або ну, щось таке недовго жувати, і, і все. Бо ну, мама була, в принципі, нормальна, адекватна, ми з нею гралися, а тут вона е, поводиться якось не, не так. І, і, і дитина це інтерпретує як ну, якийсь страх, що їжа – це щось ну, погане. Далі, такі моменти, як графік, режим і сон. Їх порушення також впливають на їжу. Графік. Я маю на увазі не чітко, що ви маєте годувати дитину вісім нуль нуль і десять тридцять. Ні. Мають бути проміжки, про які я казала, що адекватний проміжок між їжею. А якщо дитина там трошки поїла, то дві години, якщо добре поїла, то, наприклад, три години або дві з половиною. І дитина має просто звикнути їсти. От буває так часто, що дитина перегулює голод. Там не поїла, там не поїла, там щось емоційно були, перезбудилась, да, там на мультик відволіклась, там на гру, от якщо така чутлива дитинка, да, і все, і пропустила голод, перегуляла його. І тоді дитина просто звикає не їсти, або їсти рідко, або вже починає просити їсти, коли в неї просто м- збій, да, вже рівень глюкози впав, і, і все. І дитині треба що? Швидко щось поїсти. І це буде зазвичай швидкий вуглевод. А саме на м'ясо в неї може вже просто не вистачити сил його прожувати. І тому от буває часто, що наче цілий день нічого не їла, да, і ви вирішили використати тактику, ну, типу, проголодається, поїсть, а, а виходить навпаки, перегулює і все рівно буде починати зі швидких вуглеводів. І знову ви не можете її нагодувати нормальною їжею. Знову по білках є причини і не, ну, недостаток. А, режим і сон, я тут маю на увазі, що потрібно, щоб дитина висипалась. Тобто не пізно лягла і пізно встала і проспала для її віку час, а саме лягати спати. В залежності від віку це може бути восьма година вечора, восьма тридцять або дев'ята година вечора. Для дітей до дванадцяти років. Ну, до десяти років так точно, до дев'ять вони вже мають лягати спати. В дванадцять вже можете там дев'ять тридцять робити. Тобто всі гормони запускаються по черзі, в, в окремий час. І А, Потрібно робити такий полумрак уже о, о восьмій годині вечора або сьомій тридцять в квартирі, щоб ем, дитинка розуміла, да, різні, ем, ой, вилетіло слово, ну, як традиція вкладання до, до сну, ритуали сну, і вони мають повторюватись постійно, от в тому порядку, як є. І дитина звикає лягати спати вчасно. І дитина, якщо буде лягати отак рано, а не в десять, одинадцять, дванадцять і так далі, вона буде правильно е, висипатись, і нервова система буде правильно відпочивати. І всі оці моменти, які ви будете робити, да, коригувати педагогічні помилки, психологічні, ем, там, гратися з їжею, вони будуть ем, дуже рівненько лягати на дитинку, яка правильно спить і, і живе в